Всім привіт! І зі мною Donarakors.
Всім привіт!
І це наша нова частина колаби.
Ну, я Games Game 34.
Ну так.
Ну, у мене канал так називається.
Посилання на нього буде в назві. Ми з ним сьогодні будемо грати колабу третю частину. Ой, точно. Що? До речі, друзі, я після цього відео викладу обнову в Chicken Gun.
No one drowns when I'm around.
Зараз почекайте, зараз зайду на Кольта, я його буду качати. Покажу його профіль. Зараз. Зараз, де показати бойців? Де показати бойців?
Бойців отуда.
А, во. Во. Баз в нього найулюбленіший боєць.
Ну, як сказати? Ну,
Ну все, давайте, заходимо.
Ну, ба, б, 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 трік бактр.
Ставте лайки, в кого більше, ніж 20 бойців.
У мене. У мене в два рази більше.
Скільки в тебе?
Ну, у мене 42.
А в мене 50 чимось. Я так давно в Бравл грав.
А, і не.
А хтось за мною слідкує? За нами. Ні-ні-ні, ні, йди, йди відтуда, йди відтуда. От і так, друзі, ми зіграли каточку, ми програли, бо в Артема завис інет, а я здох. Давайте зараз всі наставимо пальці. Артем, став. Ой. О, відбій. Бо в нас тут тривога була, я не знаю. Зараз.
Ну,
Sorry за звук, я, коротше, зараз. А, відбій, все, все добре, слава Богу. О, тривога була 14 хвилин тільки. Sorry за звуки, крім нашого голосу. Просто ми на вулиці знімаємо. До речі, скоро я зніму свій перший стрім. Ай, інтернет! Інтернет! Пім, бр, бр, патапім. Поздоровайся.
Всім привіт!
Я Артем. Ще ближче до під'їзду, до під'їзду.
А ти на камеру почав знімати?
Ні. Хто чує, ставте лайк.
То я зайти не можу. Ми тупо зараз з Артемом.
Ти хочеш в Ютуб?
А, то не то. Блін, я забув був з паузи зняти. Давай на
Thrilled to be here. Really? Oh, did I smell tuna?
Та присядь!
Може, я кіта взяв?
По приколу. Я хочу собі дуже кита.
А.
Mr. Bat wants to play.
Поміняй собі.
Чекай, я візьму.
Містер Бек, what's up play?
Let's go!
Давай. Бр-бр, потапім, бр-бр, потапім, капу. І, до речі, якраз із цим Артемом буде зв'язане одне із наступних відео, там, де ми побачили якихось тварюк, монстрів, тобто. На!
<laughs> А ти сьогодні то відео викладеш?
Це?
Ні, ну оце, а оце сьогодні?
Про монстрів?
А оце?
Оце сьогодні.
А про монстрів?
Не знаю коли.
Давай сьогодні.
Ні, про монстрів не сьогодні.
Чому?
Десь післязавтра.
Чому?
Бо треба ще його зняти, і перед тим ще треба викласти відео, там, де я щось роблю, забув. Сьогодні знімав.
Там, де ти щось знімав.
Та-та-та. Присядь. Присядь. Yes.
Джулу.
Бібі, bye-bye. Bye-bye. Так, друзі, в нас столкновення. Все заради Артему.
Ой, тепер мене
Я здох. На мене кіт напригнув. Блін. У, скільки квестів. В мене два стардропа халява. Три стардропа.
Все.
Схрещаємо. Артем натисне. Епічний. Далі. Знову. Епічний. Мег. Далі.
Супер.
Погано.
Файно.
Ми щось. Коротше, ми тут з Артемом бігали від дечого страшного.
Та якого страшного? Та там просто Артем такий.
О, Артем, Артем, а якого мені краще бойця з них взяти всіх? Бо я не знаю, який краще. Що?
Ну, хтось може гром. Ні, ну, а хто подобається?
Ні, хочу Гео іспитати, Гея іспитати.
Коротше, о, знімай, ти знімаєш?
Та-та-та. Сагур.
Саур.
Сагуріта Горборіта. Оцю штуку не буде в мене отут.
А, я малюю. А так
Дивися, дивися, дивися.
Я знаю.
О.
О, а який в нього пін? Зараз послухаю.
No rest for the wicked.
Дивися.
Я
У тебе вже закінчився піна. О, у мене.
Зараз гіпер з ультою протестим. Ой, ма. Ні-ні-ні. Так, друзі, ми далі граємо. Що зайдемо? Так, це клуб мого друга Семен. Семен.
Тут показує, що два гравця, якщо зайти. Прикинь, оцей клуб я створив, але тепер я не президент.
А ти можеш когось видалити з цього клубу?
Ну, я віце-президент, але прикинь, от я створив цей клуб. От навіть є відео. Ну, там на відео я ж президент, а зараз я не президент.
А ти можеш когось видалити із клубу?
Ну, в принципі, можу. Бо в мене не сам
А тут є місце для челіків?
Ні, тут всі переповнені.
Можеш когось видалити? Може, підписники зайдуть. Назва Семен. Семен.
Тільки пацики, ПЖ. Ну, може, пізніше видно. Ні, напишіть коментарі. От напишіть, чи ви зайдете.
Та-та-та. Якщо зайдете, то вийде четверта частина. І Артем, і в тій частині ми будемо видаляти, якщо ви напишете в комент. Все, давай, сідай. Я хворий. Ні-ні-ні, це не то, що ви подумали, я не на голову хворий. Опа, щось новеньке.
Ти нащо нокаут взяв?
Ай-яй-яй!
Ти нащо нокаут?
Я люблю нокаут. На-на-на-на-на-на-на-на. Ха-ха. Ай-яй-яй! Пайпер! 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 Ой-ой-ой! ХПшка, ХПшка. Зараз.
Тебе один хп був?
Мені просто мало хп. Та-та-та-та-та-та.
А в мене раз було 2 хп.
Так, телепорт, телепорт!
Ні, а мене два. А в тебе було?
Телепорт куди?
А скільки в тебе найменше хп було?
Я не знаю.
У мене 2 було.
До речі, друзі, якщо ви хочете побачити гру з Артемом на моїй карті для гри в кальмара типу хованки, то підписуйтесь на канал. І Donarakors.
Донара.
І до
Ну, у мене називається Донаракурс канал.
речі, як факт, оцього Donarakors звати Артем, як і мене.
This is so lame.
Ні, да я візьму
Нокаут. Опа. Я теж їх маю.
Wanted to.
Біба і Боба.
Який Бібі, Боба, Ларі?
Біба і Боба.
Ні, це Ларі.
Це Біба і Боба. Все. Пауза, пауза. Не кіт вбив. Кіт, ти маму мав? А що в тебе зараз? А що в тебе один слив, а в мене тільки. А в мене три.
В смислі три?
В мене три злили. Кубка.
А, у тебе більший ранг.
А,
Мені взагалі на базі мінус 9 давали. Прикинь?
I am not in my own plate.
Зараз запись іде. Коротше, зараз пауза буде. Виграли. Я люблю дизи кидати.
Що таке ди? А, дизлайк?
Плюс два стардропа зараз будемо відкривати. Артем. Знову.
Я.
Супер
Супер рідкий я йому вибив, так?
Фаміак. Зараз. О, я хочу нарешті собі ім'я показати, поміняти.
Показати. Я хочу собі нарешті ім'я поміняти, показати.
Зараз. Хоча я не буду міняти. Я не хочу міняти це ім'я цього легендарного Ака. Далі ще Артему профіль покажу. Класний. Ставте лайки, якщо він вам подобається.
А пам'ятаєте, який в мене був раніше?
Знову, знову, знову.
А пам'ятаєте, який в мене раніше був ак? А от, подивіться там першу, другу частину.
Угу. То, друзі, треба вже на цьому закінчувати. Відео вже довге. То все, всім пока. З вами я, Артем і Нікі один. Коротше, всім пока. Donarakors. На нього ссылка в назві відео. Пока!
Па-па.
Цензура!